Мої вітання! У даному відео я вам розповім про 4 добрива, які необхідно вносити у спеку у липні, можливо на початку серпня. На другу половину серпня у нас будуть інші добрива уже іншої групи, які будуть готувати рослину до осені. У даному відео ці 4 добрива, про які я вам сьогодні розповім і на що звернути потрібно увагу, допоможуть вашим рослинам перенести спеку, а таким плодовим, плодово-ягідним рослинам вони допоможуть утворити більш якісні плоди. І так, переходимо безпосередньо до суті. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на український канал Plant Helper. У попередньому відео, у двох навіть відео, я вам пояснював, які наслідки можуть бути, наприклад, від нестачі цинку, а також від спеки, чому рослини дуже часто жовтіють. Що стосується цинку, у попередньому відео, посилання на нього в описі до даного ролика, ви вже чітко знаєте, хто його дивився, що нестача цинку призводить до пригнічення верхівки, до пригніченого росту, рослини вкриваються такими плямами, наче крупою, і далі виникають некрози. Цинк призводить до того, що рослини виробляють гормон росту ауксин, за допомогою нього рослини синтезують, цинк – це передвісник ауксину, гормону росту, і нестача цинку уповільнює рослини раз, і нестача ауксину сприяє тому, призводить до того, що мембрана клітин стає непроникною, тобто вона стає нееластичною, стає ламкою, і рослини уражуються дуже часто грибковими захворюваннями. Звертаю увагу на те, що грибкові захворювання, як то пероноспороз, відрізняється від просто нестачі цинку. Якщо на вашій рослині нестача цинку, крупою такою будуть покриватися спочатку верхні листки і потім нижні. Потім рослина буде вся уражена пероноспорозом або іншими грибками, бо нестача цинку призводить до більшої захворюваності рослин. Якщо ж на ваших рослинах у спеку починають уражуватися нижні рослини, верхівка при цьому здорова, то це може бути викликано нестачею, наприклад, калію або кальцію. Про кальцій ми поговоримо у другій половині даного відео. Тоді це пероноспороз або інші грибкові ураження, які не пов'язані з нестачею цинку. Тому плями можуть бути однакові, але залежно від того, де вони спершу виникають, а ви вживаєте відповідних дій. Перше добриво, яке ви маєте використовувати, як мінімум комплексні добрива із вмістом цинку. Прикладів таких добрив дуже багато, але є спеціалізовані добрива, які я використовую у спеку. В першу чергу це Брексіл цинк. Брексіл цинк містить 10% цинку і не містить жодних домішок, таких як хлор або інші, які абсолютно рослині не потрібні.
Через те, що цинк має препарат Брексіл цинк має низьку pH, його не можна використовувати із фосфорними добривами, так само і з калійними добривами і добривами, такими як кальцієва селітра. Використали окремо і через 5-7 днів використали інше добриво. Іншим прикладом, іншою схемою може бути обробка препаратом Брексіл цинк по листу і підлив під корінь кальцієвою селітрою. Таким чином рослина отримує і кальцій, що зміцнить мембрани клітин, і цинк, який допоможе рослині краще виробляти гормон росту і підвищити стійкість до спеки і покращити живлення своїх клітин. Наступне добриво, яке я використовую також у спеку у кінці липня, на початку серпня, коли є дуже високі температури, висока інсоляція, це квантум хелат цинку. А що містить дане добриво? Дане добриво містить і цинк, і частково фосфорні добрива, фосфору там 10%, і також 10% калію. А вони хелатовані, тобто в даному вигляді вони сумісні, і даний препарат не має низького рівня pH. Тобто ви можете використовувати його навіть із комплексними добривами. Таке добриво я використовую не часто, тому що мені краще використати окремо препарати цинку і не давати, наприклад, фосфор і калій, тому що я даю завжди своїм рослинам комплексні добрива із майже кожним поливом. Про це я вам розповідав у попередніх відео. Як виглядає нестача цинку, дивіться у моїх попередніх відео, які я викладав на моєму українському каналі Plant Helper і на попередньому каналі Plant Helper, який я вів до 2022 року. Для того, аби листя на ваших рослинах було міцним, в буквальному сенсі міцним, товстим, і на ваших плодах, на томатах, на інших культурах не було взагалі верховинної гнилі, в такому разі ви використовуєте обов'язково препарати кальцію. Я вам назву щонайменше два препарати, які ви можете використати, і вони є доступними для того, щоб посилити ваші рослини. Кальцієва селітра, відразу концентрація 1 грам на 1 літр води. Кальцієва селітра містить і азот, і кальцій, але з азотом будьте дуже обережні, тому що у спеку великі концентрації азоту можуть бути токсичними для вашої рослини. Другим важливим моментом при підживленні внесенні добрив із кальцієм. На своїх попередніх відео я вам показував, які наслідки мають внесення регулярних препаратів із кальцієм. Тобто рослини не сохнуть навіть взимку, папіруси, у них міцні листки, тобто мембрана клітин міцна і вони відповідно менше хворіють на всілякі захворювання, грибкові, бактеріальні, будь-які. І навіть якщо вони уражуються шкідниками, шкідникам не так просто добути сік із рослин, які мають міцну кутикулу. Ось цей кутикулярний захисний шар формується так само і за допомогою препаратів кальцію, які ви використовуєте по листу шляхом оприскування. При регулярних підживленнях майте на увазі, що препарати кальцію дуже добре діють із препаратами бору. Тобто, якщо в рослині дефіцит бору, препарати кальцію будуть діяти гірше. Так само нестача кальцію призводить, запам'ятайте, будь ласка, до токсичності бору. Якщо ви використовуєте препарати бору і не використовуєте препарати кальцію, кальцієву селітру або інше добриво, я вам покажу упакування і назву, як воно називається, воно містить і бор, і кальцій одночасно. В такому разі рослина буде страждати і може навіть виглядати гірше, при тому, що ви начебто вносите добрива із вмістом бору, однак, і ще раз, відсутність кальцію призводить до токсичності бору на рослину. Першим препаратом я вношу кальцієву селітру шляхом проливу і оприскування 1 грам на 1 літр води, а інше добриво, і потрібно його дуже мало, це брексіл кальцій. Брексіл кальцій, на відміну від кальцієвої селітри, не містить азоту, який не потрібен рослинам у високих концентраціях у велику спеку, і він містить, на відміну від кальцієвої селітри, бор. В даному препараті 20% кальцію і 0,5% бору. Звертаю вашу увагу на те, що препарат Брексіл кальцій, цього не написано на інструкції і про це не кажуть блогери, таких деталей, що його не можна використовувати із кислими добривами або, наприклад, із просто водою, у яку ви додали бурштинову кислоту або якісь інші стимулятори, які підкислюють воду, лимонну кислоту. Не можна цього робити, тому що брексіл кальцій має pH приблизно 6,5, і якщо кислотність знижується, цей кальцій стає недоступним і, відповідно, ви отримуєте явище фітотоксичності бору на ваші рослини.
Ось таким чином лише два препарати, які ви можете обирати в будь-яких формах, допоможуть перенести вашим рослинам спеку, а відповідно плодово-ягідним культурам, а вони допоможуть сформувати, по-перше, плоди без вершинної гнилі, у них будуть краще зберігатися і смакові властивості, і вони будуть, в принципі, краще зберігатися довше, бо мембрани будуть, по-перше, міцніші за допомогою кальцію, і рослини, клітини отримуватимуть абсолютно всі поживні речовини через те, що препарати цинку вносилися вчасно, і мембрана клітин була еластична, була проникна до поживних речовин. Відповідно, все, що ви вносили шляхом поливу або шляхом додавання попілу у субстрат, всі мікроелементи входять буквально у клітину через те, що цинк і ауксин виконують свою функцію.